Зараз нам треба буде негайно приймати рішення щодо відновлення роботи уряду і в тому числі тимчасово до формування Кабінету Міністрів призначити виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ. Чому? Тому що нам треба зорганізувати людей, які стоять на Майдані, самооборони, працівників Міністерства внутрішніх справ, організувати спільне патрулювання, припинити самосуд, який відбувається, в тому числі і по відношенню до народних депутатів. Це треба робити терміново. Для того, щоб ми прийняли рішення щодо виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ. Коли необхідно буде приймати рішення до формування коаліційного уряду, якісь ще технічні кадрові питання, нам необхідно, щоб все ж таки Конституція була відновлена. Вона може бути відновлена, коли буде постанова. Тому, шановні народні депутати, я дуже прошу вас прийняти рішення. Арсеній Петрович, щоб ми узгодили позицію, Нестор Іванович, саме наступного чину, що постанова ця втрачає чинність після підписання Конституції, закону про Конституцію, який ми вчора з вами прийняли. Це правильно і це треба робити. Будь ласка. Щоб зараз консолідовано проголосувати за цю постанову. Я підпишу цю постанову відповідно до тих домовленостей, які були між політичними силами. Тому я прошу зараз почати процес голосування. Включіть систему "Ради". Я прошу голосувати.